Ти що, куриш?
Ти що, дурний чи що?
А що то таке?
То що бичок лежить, то що я курю, чи що? От шприц лежить, то що я колюсь, чи що? Пляшка лежить, то що я п'ю, чи що? Ти? Гімно лежить, то, то, то до чого ти ведеш?
О, я всім розкажу.
І що, кажи?
Твоїй мамі розкажу.
Кажи!
Подзвоню тьоті Валі.
А я всім розказую, знаєш що?
Що?
Розкажу, що в тебе на хімії е, сопля з носа вилізла.
Розказуй.
Я не курив.
Ти куряга, ти хоч знаєш, тепер з твоїм пісюном буде.
Що буде?
Він не буде робити.
Пісюн не буде робити?
Угу.
То як не буде робити?
Ну, не знаю, може, на роботі.
Ну, ну як пісюн не буде робити?
Я чув, що. Я думаю, ти не зможеш стяти.
Я не зможу стяти? Ти не зможу.
Угу. Стяти?
Ніколи не. Йо-моє.
Це в тобі воно тако буде набиратися, а ти не зможеш. Ну, будеш злий постійно.
А як, знаєш, е, зараз в школі такі якраз нові кабінки поставили.
А.
Я собі уявляв, як я піднімаю руку, кажу: "Тетяна Васильівна, можна вийти?" Вона каже: "Можна", я йду, йду і сю, знаєш, і всі ті кабінки обсикаю. То, то що я вже не можу?
На жаль, я би сам дуже хотів, щоб ти так зміг.
Як так?
Ти зламав пісюн.
Я не курив.
Та, а ти не читаєш, що на пачках написано. Куріння вбиває.
А там пише, куріння вбиває.
Ну.
А ми просто не всі букви вчили. Я думаю, пише, уїння вбиває. І думаю, биває та й биває.
То ти спочатку букву вивчи, а потім починай курити. Там написано, що куріння викликає імпотенцію.
А то що таке?
Я чесно взагалі не знаю, що таке імпотенція, але воно звучить дуже погано. Погодься.
Звучить страшно, так.
Ну, от бач. А ти хоч як курив, затяг?
Боже. То як затяг?
Це тако, коли мама йде.
Де?
Та не де, але то все, то вже, знаєш, ти вже поламав його. Все.
Так а що мені робити, Славік?
Дивись, я поки нікому не скажу, будемо якось зараз ту проблему вирішувати. Як каже мій тато, проблеми то твої, Сніжана, проблеми, а я пішов на роботу.
Славік, Славік, чекай.
Що?
Мені здається, що я хочу стяти.
Серйозно?
Да. Да.
Це чудо від природи. Тобі біжи бігом, бігом і не кури ніколи.
Я. Я біжу.
Біжи, давай, і не оглядайся.
Все. Все.
Не оглядайся, кажу.